Привіт, мої творчі друзі! Рада вітати вас на моєму каналі AllaCraftDIY. Запрошую вас сьогодні зробити ось такого чудо-зайця. Це може бути як підставка для олівців, для кісточок. Можете використати, наприклад, на Великдень, поставити на стіл і наповнити таку баночку усілякими цукерочками чи подарунками для дітей. Наприклад, поставити тарілку і поруч з тарілками там ось такі баночки з подарунками. Що я для цього взяла? Я взяла банку жестяну, в мене з-під огірків. Може бути з будь-чого. Тут мені повезло, така біла середина якраз досить нормально виглядає. Потім я взяла, в мене є така мохната проволока, вона зазвичай продається в магазинах для творчості. Сформувала такі вушка і приклею до банки. За рахунок того, що вони мохнаті, вони гарно приклеюються. Я трохи так не планомірно зняла, якось незлогічно зняла для вас відео, тому що я потім виявила, що не показала, як нормально приклеїла тканину. Ось. <laughs> Тут спочатку я зняла, як я починаю клеїти, потім я зрозуміла, що мені треба вуха що приклеїти, бо буде потім незручно. А потім почала клеїти тканину і тоді вже не знімала. Але початок тут трошки є, то ви зрозумієте. Я взяла хлопок, в мене в два слої, щоб не просвітлювалось, і приклеїла навколо баночки разом, коли вже були вушка. Ось. Ви, якщо немає хлопку, можна використати кольоровий папір, можна використати фетр. Дивіться, що у вас є, все може стати у нагоді. Ось, бачите, вушка під тканиною. Потім поверху я вирішила приклеїти хлопкове мереживо. Ось так. Воно там особливої ролі не грає, але разом з тим, знаєте, як одна деталь, друга, третя деталь, і разом робота стає ще більш виграшною. Ось. Тому не пошкодить, <laughs> якщо є. Ось так навколо гарненько приклею. Нічого такого складного. Все дуже просто. Бачите. Так вже зняла для вас, <laughs> щоб не пропустили, як приклеїти мережу. Ось.
Далі основна частина готова, ну якби база, да? Далі я беру фетр і нарізаю ось такими смужечками. А далі роблю такі надрізи. Обережно робіть. Чому? Тому що можна промахнутися і відрізати повністю. <laughs> Потім можна використати, навіть якщо відрізали, доклеїти, але все одно. Ось такі смужки нам треба зробити, такі довгенькі. Це буде в нас серединка, яку я скручую і внизу приклеюю. Трохи знімаю тут. Потім мене осяяла думка, що я робила неправильно, бо тут я граюся і клей наношу ось тут таки навколо. Ні, щоб додуматися і наносити на ту смужку, якою обмотую. То я <laughs> не здаюся і знімаю, коли отак от навколо цієї штучки так клей наношу і потім обмотую. Це трошки замідляє саму роботу і більше граюся, чим потрібно. Але, як кажуть, умна мисля приходить опосля. Добре, що потім дійшло. Процес намагаюсь приховати, щоб ви не бачили. Бачите, яка в мене коварна тактика. <laughs> Насправді жартую, це так, коли вставиш камеру, здається, що все видно, а тут потім дивишся і думаєш, ну чого ж ти туди пішла в другу сторону, де нічого не видно. Ось зробила такі три серединки, готові. Далі я нарізала таких листочків зелененьких і такі ще смужечки кольорові. Листочки я приклеїла на око, якщо чесно. Потім навіть побачила, що можна було трошки ширше, але вже як є. Це такі, так само, як я кажу, деталі, які роблять усю нашу роботу більш гарнішою. Їх там особливо видно не буде, але разом з тим вони доповнюють.
І останній листочок зелененький. Ось. Тепер я продовжую нарізати свої смужечки, але тепер я ріжу по-іншому. Я роблю такі ось заокруглення. Ось теж роблю, якщо чесно, на око. Такі в мене вийшли досить крупні квіточки, можна було навіть трохи меншими. І ось навколо наших серединок я тепер вже обмотую свої заздалегідь приготовлені пелюсточки. Робила першу озвучку, <laughs> не могла згадати слово, як говориться, пелюстка. Ось тепер вже я згадала і говорю правильно. Ось бачите, тут же я наношу на саму цю смужку, не на серединку, і тому мені це робить простіше і бистріше. <laughs> Сказала, і тут, ну тут просто відрізок треба було так заклеїти. Краще, коли ці пелюсточки не ходять одну на одну, а ніби так, знаєте, кожна пелюстка перекриває середину, то тоді виходить досить гарно. Але навіть якщо там трошки десь збилися, ви можете потім окремо, наприклад, відрізати пелюстку одну чи дві, доклеїти там, де вам не вистачає на такій квіточці. Бо якщо будуть одні ті самі пелюстки находить, ну, одна на одну, то буде негарно. А коли вони так ідуть в різнобой, пелюстка на серединці, ось як тут, да, то тоді воно і кожний наступний ряд так само виходить, то тоді це виходить така гарненька досить квіточка. Я оце перед цим я цих квіточок не робила, це робила з вами перший раз, тому <laughs> і робила ще все на око, тому як вийшло, але вийшло досить симпатично, ніби робила постійно. Щось мене нос заклало. <laughs> Якщо буду вам сопіти <laughs> на відео, вибачайте. Ось одної мені не було недостатньо, то я ось доклею іншу.
Квіточки в мене вийшли <laughs> досить великі. Така в мене весна буяє. Я пам'ятаю, в дитинстві колись я такого лева робила. З бумаги, правда. Треба буде зробити <laughs> щось подібне. Як карандашниця, тільки придумати матеріали, з чого то в дитинстві не було такого вибору матеріалів. Але робила з паперу. Ну, така, бачите, чимала квіточка, вже так розігналася, не на шутку. Ось, раз і приклеюю. Хотіла відірвати, зрозуміла, що за велика квіточка, хотіла трохи відірвати зелений, щоб, ну, ширше зробити, але зрозуміла, що вже як приклеїла, так приклеїла. Голубенькі квіточки вийшли в мене трішечки поменше, але вже не завадило <laughs> меншим. Тут мені трохи не сподобались пелюстки зависокі. Зараз їх трохи відріжу, щоб коротше були. А тут мені дуже захотілося зробити хвостика, але як одна штучка так приклеїти, буде замаленька. Я вирішила додати ще. Ну, не допомогло це ніяким чином. Це вийшов не хвостик, <laughs> а взагалі зрозуміло, що. Я вирішила ще одну доклеїти. Ну, Краще б я це зробила вже в кінці, тому що вже потім вона мені заважала. Було незручно робити того кролика до кінця. І то не хвостика, не пойми що. Ну, але як тако стоїть до стіни, то його і не видно. А це ще в мене є такі менші ці шарики такі, то я трошки добавлю на краї, щоб такий вже кольоровий настрій продовжувався і далі. Нарядний такий кролик буде. Тут головне не промахнутися клеєм, бо вони менші, легко можна на пальці попасти. Це в мене гарячий такий пістолет, ну такий гарячий, що капець. Бувають вони якісь відносно гарячі, а цей такий, як наносиш клей, то аж як кипяток. Це взяла я перманентний маркер і малюю на око. Якщо вам на око тяжко намалювати, спробуйте спочатку олівцем, потім стерти можна. Ось і невелика кількість рухів, і виходить такий досить симпатичний кролик. Ось тут я вирішила додати йому трошки ще більше кольору. Взяла простий кольоровий олівець і роблю йому такий носик, йому і, скоріше всього, але вже кролик то він. <laughs> Щічки такі роблю розовенькі. І виходить краса, яку вам не покажу. Ні, жартую, покажу. Домалюю і покажу. Трохи було незручно, бо банка така, знаєте, з цими такими смужками рифльоними. Ось, але нічого. Нас це не зупинить. Ось такий гарний кролик. Я сподіваюся, вам сподобалось. Вас це надихне на свою творчість. А хто не підписаний, обов'язково підписуйтесь та давайте дружити.